Понеділок, 17 листопада. 100 кілограмів, 800 грамів. На кіло менше, да? Ну і слава Богу.
Так, 17, 11, вага 100, 800. Цукор тільки що зміряла 6,7. 6,7. Так, поки що нормально. Половина восьмої. Половина восьмої, такий в мене перекус. Сніданок. Два яйця, 5 горішків і кава. Всім привіт! Всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні понеділок, 17 листопада. Я вже одяглась, мені треба бігти у Білий дім. Але у нас зараз <clears throat> нас об'явили повітряну тривогу. Ну, це ж повітряна тривога, Білий дім не працює. Мені в пенсійний. Перекусую. Не хочу голодна ходити. Два яйця та горішки, та і все. І спина болить, і треба йти. <clears throat> Ну, я вже почала колоти вчора, вже вколола одну ампулку вітацертіна. То тут трішки, трішки десь на відсотків 30 легше. 5 ампул вколю. 5 днів. А ще зайду в аптеку, мені сусідка казала таблетки купити. Забула, як називаються. Зараз гляну. Наклофен, бо глянула, я записала. <clears throat> Каже, дуже хорошо допомагають. То зараз піду.
Не знаю, до скількох буде тривога. Ну там з 9 вчора було написано ремонтні роботи по електроенергії, не знаю. А мені треба йти. Бо я той раз, як була в пенсійному, мені сказали прийти 15-го. 15 в нас припало на суботу. Ну, сьогодні треба йти. А вчора я зайшла в електронний кабінет у пенсійному фонді, у свій кабінет. І мені ж, думаю, раз сказали прийти 15-го, то там уже буде щось написано, щось рішать. То зайшла, дивлюсь, вже мені призначена пенсія. Мені призначена пенсія вже. Із 21.08. Зараз піду. Там же треба ще й посвідчення взяти. Коротше, треба йти. Та і все. Прийду, розкажу. Давай. Сьогодні в нас пасмурно, але тихо. Такий легенький вітерець. Шапка, може, і зайва, але вже одягла, то йду в шапці. От вона в мене легенька. Так що так, оце йду. Еле-еле перекосилась на одну сторону і йду. Ну, а що, треба йти? Таксі не наймеш, 100 гривень в одну сторону та 100 гривень в другу. Якось дойду. Так, дівчатка, я вже вдома. Назад брала таксі, бо не дійшла б. Знову набрала. Ну, як попадеш в центр, то хочеться ж таке щось купити, те, що тут нема в магазині. Так, молоко, крем-сир взяла вершковий. Так. Сливи по 50 гривень. Так. Грибочки. Салатний перчик.
Взяла кримської цибулі, я знаю, вона дуже добра. Захотілося мені, 4 штучки взяла. Апельсин один, моцарелла, масло і огірок. Так, і цвітна капуста. Все. Оце такі в мене покупки. Фух, так, що? Ой, зараз я роздінусь, потім. Потім розкажу. А що розказувати? Що розкажу? Ну, розкажу потім.
Ага. Сейчас я стану, підожди, потім розкажеш все спочатку. Бо тільки фотографії. Щас. Щас, бо тут. О, щас я проїду, поставлю машину вже. Та помив трохи кабіну з утра. Та це їздив, води понабирав, бо вихлюпав ту стару воду, всю вихлюпав. Та зараз ось в ряд запхаю, та й будемо ждати корабля, десь має ж бути. Після обіду, кажуть, чи що. Ну да.
Так, все, з Сережею поговорили. Зараз піду зроблю укол і ляжу, полежу. Світла не буде аж до 4. Так, дівчатка, я розтопила, бо світла не буде довго, то хата захолоне. Так, розтопила, зробила укол, трішки лягла. Фух, поставила кашку варить перлову і крильця тушить курячі. Підсмажила та поставила тушить. Фух. Та це ж думаю, може сходить мені на 4 часа. Мабуть, я схожу. Або завтра вранці треба йти дуже рано. 7:30 треба вийти. Ну, це ж думаю, побачу по здоров'ю. Зварила я перлову кашку і стушила крильця. Так, дівчатка, я обідать. Без 10 12, якраз хорошо. Хотіла вам ще розказати, що сьогодні я була, це ж під кабінетом сиділа там. Ну і прийшла жіночка одна, вона старша за мене на 3 роки. Ну і говорить, що вже почала пенсію отримувати. Ну, ми так слово за слово, і вона каже, що вона прийшла, так порахували приблизно, кинули, що в неї не вистачає рік і 8 місяців. Каже, ну не вистачає, то й не вистачає. І більш не приходила. А це прийшла вже в 63 роки. Ну, а вони ж подали все, ці ж документи, все, і дають їй бумажку, там же де написано, листочок, де написано, що в неї стажу не вистачало всього 3 місяці. Вона каже, що ж ви мені не сказали? Я б ще тоді викупила. Ну, 3 місяці ще тоді, каже, було, ну, легше в мене з грошима можна було викупити. Сама винна, не пішла, не порахували якось, не сказала, а ну ж порахуйте ще, ану, ану, ану. Ну що, ти не знаєш, скільки в тебе років стажу?
Ну, може, й не знала, але ж, ну, треба ж було якось. Щоб тобі дали відмову, почитати. А вона ту відмову не дочекалась, щось таке. Ну, це ж на це все у нас в державі розчитано, розраховано на таких людей. Сказали. Мені ж теж сказали. Та чекайте ще 3 роки. А я знаю, що не так, що в мене є роки. Ну, коротше, піду я ще, мабуть, сьогодні на 16 годину. Тоді вам розкажу далі. А тепер смачного всім, буду обідати. Коротше, це ж клеїла, клеїла відео. І дивлюсь, я вам не сказала, чому я прийшла, нічого ж не кажу. Я Сережі розказала, а вам ні. І думаю, що і вам розказала. От. А там воно, коли говориш, і записую я із екрану, з Сережею я розмовляю, то завжди не чуть, що я кажу. Тільки чуть те, що він каже. А я ж думаю, що і ви чуєте. Ну, я нічого не думала, я просто забула вам розповісти. Значить, що, я прийшла, чекала, чекала, була велика черга. І тут 9 година, все, вимикають світло і все, вони не працюють. Я пішла ще ж на другий поверх до голови селищної ради та й питаю, а що ж таке, чого ж пенсійний не працює? В них, значить, їхня там, вся канцелярія їхня працює, а пенсійний ні. А вони нам не належать. Ну, Боже, дівчата, що це робиться? Я не знаю. Я не знаю, що у нас робиться. Вони від Миколаєва, і вони нам, ми їх не підключаємо під світло. Кажу, а люди, значить, одна жінка 4 дні вже ходить, то прийшла, світла немає, то прийшла ще щось. Ну, вона 4 дні ходить, вона не може попасти в пенсійний. І не то, що ходить, вона їздить. Їздить, це гроші. Із села. Я то хоч пішки, ось туди-сюди, а вона їздить. Ну, коротше, весело нам з цим світлом. Про людей зовсім. Я кажу, ви про людей зовсім. Я так і сказала. Ви про людей зовсім не думаєте. А що ми будемо? А що вони нам, як же вона сказала? Не, ну, коротше, вони не їхні, вони не наші.
Це просто бред якийсь. Та й оце ж попала я що. Я кажу, я прийшла, ви чекала очередь. Ну, оце так. Ну, а я ж зайшла вже до дівчата і питаю. Мені прийшло на електронний мій кабінет, що мені вже призначили пенсію. Ну і добре. Ну, що ж добре, вона каже, я все одно вам нічого не можу сказати, бо я ж не бачу. Ну, тепер мені треба йти. Все одно треба йти. Ну, от так, дівчата. Тепер піду на 16 годину. Все-таки я вирішила та піду. Сонечко на вулиці, тепло. Та й піду. Ну, це так. Схожу, потім розповім ще. Після обіду скажу вам.